Надувачка для килимків Flextail Zero – це той випадок, коли ти абсолютно захоплюєшся ідеєю, коли ти можеш миритися з недоліками в виконанні цієї ідеї, але не можеш миритися з брехнею в рекламній кампанії виробника. При тому, як завжди, це не є брехня, це є настільки зманіпульована інформація, що вона не співставляється з реальними умовами використання. Отже, перше, на що треба звернути увагу, що виробник пише, що вага цієї надувачки 1,2 унції. І ця інформація на надувачці є навіть більшою за лого виробника. І якщо ми подивимось на сайті виробника, то ця інформація на сторінці товару згадується 18 разів на фотографіях і в тексті. Водночас 1,2 унції важить суто сам корпус з вентилятором, не враховуючи елементу живлення, без якого ця надувачка не є надувачка, і не враховуючи жодного перехідника на килимки, без якого, знову ж таки, надути вам килимок ніяк не вдасться. Тобто, якщо б Євген з Лайтвею почав зі своїх рюкзаків зрізати, приміром, стегновий пояс, щоб їх зважити і отримати меншу вагу, то було б більш логічним рішенням, бо в рюкзаку без стегнового поясу ви знайдете більше користі, ніж в цій надувачці без елементу живлення. Насправді є багато адвокатів правильності такого зважування, і ті адвокати кажуть, що, по-перше, якщо у вас в ліхтарику така є батарейка, то вам не треба з собою брати окремо, ви теоретично можете діставати ту батарейку з ліхтарика, вставляти в помпу і користуватись таким чином помпою. А якщо, приміром, ви берете з собою цю помпу суто, щоб роздувати багаття, а не надувати килимки, то вам не треба з собою брати жодного перехідника. Проблема в тому, що такі випадки користування – це менше, мабуть, 0,001% всіх випадків користування цією помпою. Я думаю, що більшість людей будуть брати цю помпу саме для надування килимків з собою і будуть використовувати окремий елемент живлення, навіть якщо вони мають такий самий елемент живлення в ліхтарику, бо то просто незручно кожного вечора діставати з ліхтарика батарейку, вставляти її в килимок і надувати той килимок. Тобто ті дані, які нам надає виробник, є дуже і дуже малоймовірними, настільки натягнутими за вуха на дупу, що в реальності мало кому вони будуть корисними. В той же час на сторінці цього товару ніде немає інформації про те, скільки важить кожен з перехідників і скільки ця помпа буде важити в повному комплекті. Нехай не з кожним перехідником, бо все ж таки вага кожного перехідника різна, але бодай з найлегшим з них. А ця вага насправді є на 75% більшою, ніж кричить виробник, і складає вона 57 грамів. В той же час, я думаю, виробник вирішив, що якщо про щось ти будеш голосно кричати і багато кричати, то врешті-решт всі в це повірять і воно стане правдою. І найгірше всьому цьому, що так і відбувається. Дуже багато людей питало в мене, а чи бачив ти надувачку для килимків вагою 30 грамів? Я вам скажу, що я досі її не бачу.
Якщо хтось проти, хай він візьме цю надувачку для килимків в комплектації 30 грамів і надує їй килимок. І другий момент, щодо якого, як мені видається, маніпулятивно бреше виробник, це час надування килимків. По-перше, в них немає жодної інформації про те, які саме килимки вони тестували. В них є просто бренд килимка і його фотографія. Хто знає добре килимки, той може з фотографії зрозуміти, яка то модель килимка і який розмір. Але, приміром, в них написано, що килимок Thermarest надувається за 50 секунд, а я скільки не пробував, не міг досягти того результату. Хвилина 15, хвилина 20, хвилина 30, ну ніяк не 50. Але врешті-решт я зрозумів, як навіть з такого килимка здобути оті 50 секунд, які вони здобули в своїй лабораторії, яка, я думаю, нічим не відрізняється від мого столу, який тут перед вами. Для того треба всього лиш взяти цей килимок, покласти в теплому сухому приміщенні, відкрити клапан для надування, відкрити клапан для здування, щоб деблокувати зворотній клапан-запобіжник, розправити його і залишити приблизно на годинку. Тоді, за рахунок жорсткості внутрішніх ребер цього килимка, він набере кілька сантиметрів висоти. І тоді вже додути його можна рівно за 50 секунд. І мені це вдалося. Проблема знову ж таки в тому, що ніхто і ніколи в поході так робити не буде. А оскільки реальності не відповідає час надування килимка, то в результаті реальності не відповідає і кількість разів, які можна надути той килимок. З таким килимком в реальних умовах замість 25 разів, про які каже виробник, я здобув повних 14 і половинку 15-го. На тому все. Але я робив саме так, як всі будуть робити в поході. Ви розправляєте килимок, відкриваєте клапан, підключаєте помпу і надуваєте. Все. І можна сказати, що я занадто драматизую цю ситуацію, але проблема якраз в тому, що чим далі ми рухаємось в часовому просторі, тим більше таких абсурдних рекламних кампаній виникає. І тим складніше зрозуміти, а де правда є в тих даних, які надає виробник, а де брехня. Чи Рокфронт свої спальники зважує з капюшоном, чи ні, врешті-решт ми будемо себе питати. А чи Торбат зважує свої штани з двома штанинами, чи тільки одну штанину? І тепер, коли ми забрали негатив з дороги, і я трохи видихнув, бо ця ситуація насправді мене досить сильно злить, давайте поговоримо взагалі про цей продукт, для кого він потрібен, для кого ні. Трохи порівняємо його з конкурентом GigaPump 4.0 і подивимося, які в ньому є конструктивні недоліки, а які переваги. Отже, весь процес надування килимка є максимально простим. Ми беремо цю маленьку, акуратну помпу циліндричного вигляду, розкручуємо її, вставляємо туди елемент живлення, закручуємо все назад, а далі вибираємо насадку відповідно до нашого килимка. Для килимка Thermarest з новим клапаном підходить насадка з кодуванням F1. Ми вставляємо помпу в напрямку Inflate в насадку, в ту частину насадки, де написано Pump, помпа, А другу частину, де написано PET килимок, ми наставляємо на клапан. Двічі клацаємо на кнопку, і помпа починає працювати. Тоді, коли килимок надувся і помпа змінила свій звук на такий більш високий, помітно вона змінює звук, ми один раз клацаємо на кнопку, все, помпа закінчила роботу, відключаємо її від килимка, закриваємо клапан, у нас килимок надутий. Щодо того, а наскільки ця помпа може надути килимок. На перший погляд мені здавалось, що вона не додуває його і що потім таки треба додувати. Коли я кілька разів попробував так надувати килимок і додувати самому, і не додувати, то я таки визначив, що мені додувати не потрібно. Але якщо ми порівнюємо її з тією ж помпою GigaPump 4.0, то все ж таки GigaPump навіть на найменшій швидкості додуває килимки сильніше. При тому, що якщо ми подивимось на характеристики цих двох помп, то на найменшій швидкості GigaPump за характеристиками, які надає виробник, має меншу потужність, меншу силу надування. Тобто тут ми знову стикаємось з тим, що або GigaPump заменшує свої характеристики, що навряд чи можливо, або Flextail завищує свої характеристики, що є цілком ймовірно, зважаючи на першу частину цього огляду. Щодо заряджання акумулятора, то ми, як я вже казав, маємо дістати його з самої помпи і під'єднати до зарядки. При тому тут можна використовувати як і одноразові батарейки, так і такі акумулятори, що мають одразу порт зарядки на самому акумуляторі, або такі акумулятори, які вставляються в іншу зарядку і вже заряджаються нею. Але дійсно перевагою те, що в даному випадку термін використання цієї помпи не залежить від терміну служби акумулятора. Акумулятори з часом деградують, якщо вони є вбудовані, як, приміром, в GigaPump 4.0, то тоді вам доведеться міняти всю помпу разом з акумулятором, якщо раптом ви не хочете бавитись з усім розбиранням і перепаюванням. А в цьому випадку ми можемо замінити елемент живлення, і помпа продовжить працювати. В комплекті ми маємо 6 насадок, вони призначені для найбільш популярних брендів килимків: це Thermarest, Klymit, Big Agnes, Nemo і, власне, килимків Flextail. І всі ці насадки є еластичними. Це мені дуже-дуже подобається, бо в тієї ж GigaPump насадки в більшості є жорсткими пластиковими, і вам треба тримати ту помпу біля килимка, коли ви його надуваєте, в більшості випадків. А в цьому випадку, в випадку Flextail, ми можемо помпу причепити до клапану килимка, залежно від того, який у вас клапан, обрати потрібну насадку, і вона на ньому залишається. Водночас з килимками Thermarest, як я нещодавно виявив, у випадку GigaPump 4.0 ми так само можемо приєднати помпу напряму до килимка без насадки, залишити її на килимку, і вона так само буде працювати. Щодо гучності самої надувачки, то коли її включаєш отак в закритому приміщенні, вона на перший погляд неприємно дивує. Здається, що вона працює надто шумно. Водночас, коли користуєшся нею в реальних умовах, то шум відходить на другий план. Бо зазвичай період надування килимка співпадає з періодом розкладання табору, коли ти ще знаходишся в такому активному стані і щось активно робиш, ти ще не релаксуєш. І тому цей шум не є таким помітним, як, приміром, шум дуже гучного пальника в той момент, коли ти вже відпочиваєш і готуєш собі вечерю. Тому, по-перше, цей шум мене ані трохи не дратує, а по-друге, Flextail працює помітно тихіше за GigaPump. Тепер щодо конструктивних недоліків. Їх тут трохи є, бо все ж таки це продукт першого покоління, а всі продукти першого покоління хворіють рядом недоліків. Перший недолік, який я помітив, це досить слабка якість оцього чорного покриття. Я цією помпою користуюсь менше 2 тижнів і відносно акуратно, водночас вже видно, що на ній де-не-де це покриття позлізало. Другий конструктивний недолік пов'язаний з тим, що різьба на оцій кришці нарізана дуже неакуратно, я б сказав. Принаймні про те, щоб почистити цю різьбу після нарізання, схоже, ніхто не дбав. Може, її трошечки продули повітрям, але добре її не прочистили. І коли перші рази я намагався накрутити, скрутити цю кришку, вона аж хрустіла від того, скільки там було алюмінієвої стружки. Коли ж я ту стружку забрав, спочатку пальцем, і то вже було помітне покращення, а потім добряче прочистив її ганчіркою, то ситуація значно покращилась. Водночас, оскільки різьба ця алюмінієва є надзвичайно тоненькою, і сам алюміній не є сильно витривалим, то оця стружка алюмінієва знову почала з'являтися. А це мене наштовхує на думку, що проживе ця різьба не дуже довго. Особливо зважаючи на те, що тут немає зовнішньої зарядки, і нам кожного разу, щоб підзарядити цей елемент живлення, доведеться розбирати помпу. І оскільки ця різьба має такий дуже малий крок, то знайти її вхід на помпі часом буває складно. Від чого дехто може почати нервувати, накручувати її активніше і просто або зрізати її під неправильним кутом, або злизати її. Тобто моя порада до всіх користувачів – будьте максимально уважні з цією різьбою. Будьте терплячими і будьте обережними. Для кого ця помпа потрібна? Я думаю, не для всіх. Якщо вас абсолютно влаштовує та помпа, якою ви користуєтесь зараз, а саме надувачка тканини для килимка, з якою більшість килимків постачаються, то ви можете далі працювати з нею. Тією надувачкою ви все одно можете надути килимок швидше, єдине, що ви будете в цей час працювати. Якщо, приміром, вам хочеться спростити собі життя в поході, то ви дійсно таку надувачку з собою можете взяти. Адже з нею вам не треба ввечері танцювати з вашою надувачкою і надувати килимок. У вас процес приготування табору буде більш релаксовим. І тут залишається питання, а чи вартує для вас оце полегшення вашого побуту тих додаткових грамів і тих коштів, які виробник просить за цю надувачку? Якщо так, то супер, можна користуватись. Якщо ні, то, мабуть, залишайтеся зі своєю надувачкою. Але я б сказав, що ті, хто хоч раз покористується такою надувачкою замість типової тканинної, до тканинної навряд чи повернуться. Бо це як з тими стільцями Helinox. На перший погляд тобі здається, що з собою тягнути в гори додаткові пів кілограма – це повний нонсенс. Але ти коли раз тим стільцем сходив, ти кожен раз будеш його собі в рюкзак пакувати і вже не думати про додаткові пів кілограми. А тут мова йде про 60 грамів. І я б для себе насправді її купив, якби не ота рекламна кампанія, про яку я говорив на початку, яка, ну, трохи мене відштовхує від неї, бо я, купуючи такі продукти, наче підтверджую, ага, ваша стратегія спрацювала, мене обманули, я готовий її придбати. Ну і треба пам'ятати, що це продукт китайського виробництва. На жаль, знову-таки, на жаль, Китай чомусь його зробив, а не хтось інший. І зараз купувати китайські продукти, мабуть, не варто. Але в загальному продукт, мені здається, надзвичайно класний, надзвичайно вдалий. Мені цікаво побачити його другу генерацію. Я думаю, там всі недоліки, що я зауважив, вже так чи інакше будуть виправлені. І єдине, що питання до виробника щодо його комунікації, властивостей і характеристик цього продукту споживачеві. Не тримайте споживачів за дурнів, не намагайтеся обманути. Вага в 60 грамів є шикарною вагою. Швидкість надування 1,5 хвилини є шикарною швидкістю. Навіщо намагатись перестрибнути через правду і показати ці показники ще кращими? І так, це є шикарні показники. Вже змиріться з ними, що вони є шикарними, і транслюйте їх. Мені не треба бачити 30 грамів тут, коли я в результаті в рюкзак кладу 60. От і все. Дякую вам за увагу і щасливо!